Вітаю! Середньовічне європейське суспільство. Феодалізм. Наприкінці сьомого, на початку восьмого століття у середньовічній Європі нова і стара знать варварського і римського суспільств поступово об'єдналися. Саме вони стали основою для формування панівної верстви, на яку спиралася королівська влада. Найбільш яскраво це проявилося в Західно-Франкському королівстві. Від кінця восьмого століття країни Європи зазнавали нападів норманів на прибережні регіони. До цього додалися спустошливі набіги арабів та угорців. Представниками короля на місцях були графи та герцоги. Вони мали в разі небезпеки з'являтися зі своїми загонами для відбиття нападів. Водночас дрібні землевласники, шукаючи порятунку, переходили під захист сильних покровителів, які називали себе сеньорами. Людей, які за надання їм захисту мали служити своєму покровителю, прибуваючи озброєними на його вимогу в будь-який час, називали васалами. Щоб мати у своєму розпорядженні загін важкоозброєних вершників, рицарів, землевласник міг частину своєї землі роздати воїнам за службу. Це започаткувало нову систему відносин між сеньорами і васалами, яка називалася феодалізм. Права сеньора над його васалами прирівнювалися до влади короля над підданими. Карл другий Лисий у вісімсот сорок сьомому році закликав кожну вільну людину обрати собі сеньора. А ще через тридцять років король визнав спадковість бенефіціїв і графських титулів. Бенефіції перетворилися на спадкові володіння – феоди, а їхніх володарів почали називати феодалами. Поступово окремі феодальні володіння почали нагадувати маленькі королівства. У Європі настав час середньовічної політичної роздробленості. Король тепер вважався лише першим серед рівних. Основними причинами встановлення середньовічної політичної роздробленості вважають такі: перетворення земельних володінь на спадкові, посилення влади графів, зростання міст, економічний розвиток земель, формування нових етнічних спільностей, велика територія держави, що ускладнювала централізоване управління. Три стани середньовічного суспільства. Духовенство. Протягом десятого-тринадцятого століть у Західній Європі остаточно сформувалися нові суспільні стани. Суспільство поділялося на три основні стани: ті, що моляться, священики і ченці, ті, що воюють, світські феодали, ті, що працюють, селяни, ремісники та інші.
Місце в суспільстві другого та третього станів успадковувалося від батька до сина. Кожен стан мав свої права і обов'язки та був необхідним для існування інших. Так, духовенство піклувалося про душі людей, рицарі захищали країну, а селянство всіх годувало. Ця система поділу суспільства була досить спрощеною і багато в чому не відповідала реальному життю. Насправді, в межах кожного з трьох станів існували дрібніші групи, які також мали свої права, привілеї та обов'язки. Перше, найпочесніше місце в середньовічному суспільстві в Європі належало духовенству. Його основним обов'язком вважалося здійснення богослужінь і церковних таїнств, хрещення, вінчання, сповіді, причастя. Священниками і ченцями могли стати як молодші сини феодалів, яких віддавали до монастирів, щоб вони не претендували на спадок, так і селянські діти. Посвяту в священники здійснював єпископ. Місцевий феодал надавав священнику титул «гарантований прибуток». Титулом у середньовічній Європі найчастіше ставав земельний наділ. Унаслідок існування системи титулів духовенство залежало від вищих верств середньовічного суспільства або світської нецерковної знаті. Священники жили серед вірян у містах та селах, ченці – у монастирях. Засновниками монастирів були королі і інші представники вищих верств. Вони наділяли монастирі землею і за це мали право призначати старших над ченцями. Заради спасіння душі люди часто дарували або заповідали духовенству землі, тому монастирям належали великі земельні наділи. Чимало представників духовенства мали добру для свого часу освіту. Майже всі вчені і мислителі середньовіччя, а також значна частина письменників, поетів, художників, музикантів належали до духовенства. Феодали та замки. Світські феодали становили незначну частину населення, всього два-п'ять відсотків, та посідали панівне становище в суспільстві. Між кожним феодалом, сеньором і його васалом існувала своєрідна усна угода. Васал зобов'язувався віддано служити феодалу, а той обіцяв васалу підтримку і захист. Ця домовленість, проголошена при свідках, вважалася непорушною. У дев'ятому-одинадцятому століттях через напади арабів, угорців, норманів у Європі з'явився новий вид оборонних споруд – замки. Оточений ровом із водою, високими стінами і вежами в декілька рядів, замок був надійним укриттям.
Над будівлями замку височила головна вежа – донжон, призначена для оборони. Її підвали пристосовували для зберігання харчових продуктів. Також там часто викопували криницю, влаштовували в'язницю. На верхніх поверхах розміщувалися кімнати феодала, його родини та слуг. Важливим елементом донжона був потаємний хід, що дозволяв мешканцям замку втекти в разі необхідності. Разом із замками в Європі розвивалося важкоозброєне лицарство, яке становило основу війська середньовічних держав. Спершу він був одягнений у кольчугу, сорочку зі скріплених між собою металевих кілець. Крім того, він мав щит, на якому зображували герб, розпізнавальний знак його роду і девіз, стислий вислів, що пояснював зміст герба. Рицар був не просто вершником, а самостійною бойовою одиницею. Згодом її змінили ковані лати, що захищали рицаря з ніг до голови. Озброєння рицаря складалося з довгого важкого списа і меча, рідше бойової сокири або палиці. Бойовий кінь вершника теж був споряджений обладунками. Селянство та його обов'язки. Селяни становили найчисельнішу верству середньовічного суспільства. Вони перебували поза відносинами феодалізму, не могли бути васалами, а вважалися підданими. Життя в середньовічній Європі спонукало селянство шукати захисту в землевласників. Натомість землевласники отримували право на землю селянина та примушували його відбувати панщину та сплачувати оброк. Землевласник вершив суд над своїм селянством, яке, наприклад, не мало права переселятися в іншу місцевість без його дозволу. Якщо селянин добре виконував свої обов'язки, землевласник не міг відмовити йому в користуванні земельною ділянкою, на якій працювали його пращури. Не всі селяни мали однакові права. Селяни поділялися на особисто залежних та особисто вільних. Повинність особисто залежних селян становила панщина, яка досягала трьох-чотирьох днів на тиждень. Також вони віддавали землевласнику оброк. Землевласнику належала не тільки земля, а й усе майно залежного селянина. Більше прав мали особисто вільні селяни. Вони найчастіше віддавали землевласнику лише оброк за користування землею і захист. Селянське господарство мало натуральний характер. Гроші в селян були рідкістю. Жити поодинці в ті часи було складно, тому селяни в середньовічній Європі жили громадами. У громаду об'єднувалися жителі одного або декількох сіл. Щоб усі мали однакові умови для ведення господарства, поле громади розбивали на ділянки з різною якістю ґрунту, а кожному двору надавали декілька смуг землі. Ліси, пасовища, сіножаті, річки, озера перебували в спільному користуванні громади.
Громада будувала церкви, утримувала священиків, доглядала за дорогами та мостами, стежила за порядком. Найсуворішим покаранням вважалося вигнання з громади. У цьому випадку людину позбавляли всіх прав і підтримки. Запам'ятай головні терміни теми: феод, середньовічна політична роздробленість, суспільний стан, етнічна спільність. Перевір себе, склади таблицю «Три стани середньовічного суспільства», зазнач стан та особливості його становища, дай аргументовану відповідь. Дякую за увагу!
Okay, let's go.